Чому в РФ почали приховувати кількість літаків в авіакомпаніях?
Тут взагалі якась є розпорядження зверху, щоб закривати цю інформацію, а чому, щоб його якось не відслідкувати. Я думаю, що тут взагалі тема, да, щоб не відслідкували, не випалили ті літаки і так далі. Так що це слава нашим дронам і всім, що на це схоже, бо це як більше закрити інформацію, захистити свої літаки. Так що це саме через це.
Чи справді Росія планує залучити війська КНДР у війні в Україні?
Ну, дивіться, чи хотіли б, так хотіли. І навіть, можливо, ми там будемо бачити, але вони не розвернуть це масово.
Чи вдасться Україні частково погасити держборг у цьому році?
Ну, яку частину ми точно погасимо, це невелика частина, це щось, ну, умовно, 1/20, може ще менше, да? Якась маленька частина, але там воно якась іде угода по дьяволу, а що за угода? Це щось зупинити. Я так розумію, що перенесуться сроки. Ми щось маленьке погашаємо, далі переносимо сроки. Так що з однієї сторони ми задоволені, ми це зробили, а глобально ми нічого не зробили.
Чи вплине на рівень допомоги Україні те, що новим генсеком НАТО призначили нинішнього прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте?
Ну, вплине, тому що сама людина, да, вона дуже цікава, це такий, знаєте, якийсь реформатор, буде дуже багато що робити, буде купа заяв і так далі. Єдине, що він якийсь момент, да, буде в якомусь такому, не можу сказати, що це заморожений стан, я б сказала, що він якось біля справ, чи поки він приймає, чи що. І оце з цим буде зволікання, а далі він доволі буде активно там просуватися, підтримувати, навіть якісь вносити поправки. Він зацікавлений в цьому, але от я ж кажу, тут погане те, що знову у нас зупинка.
Чи отримає Україна снаряди різних калібрів від Словаччини протягом місяця?
Ну, ми ж їх отримуємо, якимись малими порціями ми їх отримуємо. Чи це буде на протязі місяця? Ну, може, по часу воно буде більше, але чи ми отримуємо те, що обіцяли, так. Так що снаряди будуть. Там якась історія, що його передають по чуть-чуть. От я не можу вам пояснити, є якийсь наказ, щоб не багато, і оце за цим зупинка. Але чи вони віддадуть? Так, це прийняте рішення, снаряди є, все є, саме з цією логістикою.
Чому Росії вдалося суттєво наростити обсяги виробництва зброї для війни в Україні?
Ну, це про фінансування, про якісь ризики, на які вони пішли, хоча умовно могли все завалити і так далі. Тут саме через ризик. От хочеться тут саме сказати, що на карту поставлено все. А чому саме так? Тому що в них не було вибору. От умовно, пан або пропав, і взагалі вони розуміли, що вони йдуть на башню, умовно, йдуть на програш, на те, що вони можуть програти і так далі. Так що вони вибрали очами, да, очами звичайної людини просто шлях в нікуди, да, якусь дурню вклали гроші, в дурню там говорять. І просто, що називається, молились, а воно спрацювало.
Чи буде ще більше посилена мобілізація в Україні до кінця літа?
У нас зараз з мобілізацією, я не думаю, що якийсь буде передих. Я розумію, хтось слухає цю інформацію, пише, що ви говорите, нам потрібна мобілізація. Так, нам потрібна мобілізація. Але весь час страшний суд, весь час п'ятірка пентаклів, і то рицарь кубків, то рицарь жезлів, хріни рідьки не солодші. І умовно тут нагнітання, підсилення, ще більш агресивно це все буде відбуватися, і нічого тут не міняється.
Чи приймуть в Україні закон про демобілізацію до кінця року?
Ну, може, не в цьому році, але те, що над цим будуть працювати, це точно. Якось він дуже помалу буде йти. У нас закон йде по відлюднику. А відлюдник метафорично, це знаєте, як іде стара людина. Ах, стала, посиділа, подивилась і так далі. Так що, чи він буде прийнятий, колесо фортуни, і це так він буде прийнятий. Єдине, що його будуть відтягувати.
Чи є ймовірність, що в Україні запровадять обов'язковий військовий облік всіх жінок?
Моя відповідь так, це все до того йде. Його єдине, що буде якось порціями.
Ну, не всі зразу, але якось по порціям. Ну, зараз я знаю, що зараз медики, да, і фармакологи, хто там іще мають стати. А потім ще щось добавлять. А потім ще щось. Тому що тут якось порціям буде 3 хвилі цього. Але воно буде. Це, ну, воно вже є, нам говорять. Воно вже є, вже все туди йде.
Чи отримає Україна далекобійну зброю, якою можна бити по території РФ до кінця липня?
Дев'ятка мечів. Нам бояться давати далекобійну зброю, і буде якесь прийняте таємне рішення, і, наскільки я розумію, чуть-чуть притормозить і так далі, але тут у нас справедливість. Щось відбудеться, що заставить її дати. Так що моя відповідь так, отримаємо, може не стільки, як очікуємо, але щось там ми отримаємо.
Чи буде значно посилена українська система ППО до кінця літа?
Ну, над цим працюють. Зараз взагалі це якась супертема, чи буде підсилена. Так, тут дама Пентаклів, тут вкладена велика кількість грошей, ресурсів і так далі. Навіть закривають взагалі всю, да, десятка, закривають всю Україну. Чи закриють всі? Ні, там будуть залишитися якісь голі міста, вибачте. Але чи буде це працювати? Буде. В будь-якому випадку це не те, що можна закрити до кінця літа, тому що нам тут говорять, що мало часу, щоб все закрити. Потрібно більше часу, більше накопити. Але чи воно працює, точно працює. І якісь підсилення ми точно будемо бачити.
Чи отримає Україна 500 тисяч євро від Фінляндії у рамках програми економічного розвитку до кінця літа?
Мені така цікава ця, чи ми отримаємо, точно отримуємо. Але пам'ятаєте казку, по вусам тікло, а в рот не попадало. Тут якась така історія, що ми його отримуємо, воно умовно було, але ніхто їх в руках не потримав. От я не знаю, що там, куди його перенаправлять, але по всім даним нашим керівникам, чиновникам, ну, не попаде, да? Тому що дуже слідкується, тут, в принципі, піднімається весь час історія страшного суду, не ліз уб'є, да? І при тому прям закривають. Тут хочу сказати, мені аж цікаво стало, треба почитати, що там маємо ми отримати по 8 мечів, да? Щоб їх не бачили і не чули, і до них не попадали. Так що вже догралися до такого, що нам дають, але не дають.
Чи поліпшиться ситуація в енергосистемі України у липні?
Я не можу сказати, що вона дуже сильно поліпшиться, да? Її неможливо поліпшити. Я скажу так, що вона буде стабілізуватися. Якимось чином її будуть старатися стабілізуватись. Чи стабілізують? Ні, не стабілізують. Але дуже багато буде зроблено роботи. Я не здивуюся, що ще туди буде бах. Взагалі дуже така, туди вся увага, дуже багато туди направлення. Щось будуть робити, змінювати. Оце так на сьогодні.
Чи продовжать виплати українським ВПО восени?
Я думаю, що гроші будуть. Може, там якісь перебої будуть, але глобально будуть.
Чи відбудеться наступний обмін військовополоненими у липні?
Дивилася вчора, і мене таке зацікавило те, що я бачила, і зараз. На липень, в принципі, на сьогодні, да, поставили команду «Стоп». Умовно, багато віддали чи щось подібне, і там взагалі якесь напруження йде всередині на цього. Але в будь-якому випадку щось там поміняється під кінець місяця. І в нас знову з'являється умовно король Пентаклів, він уже не раз приходив, це коли говорять, що в нас буде хтось, хто дорого стоїть. І тоді воно якось відбудеться так дуже швидко. От умовно немає, але воно буде, і якщо воно буде, може бути під кінець місяця або наступного, бо саме до нас попадає хтось дуже цінний. Що там ми таке цінне будемо мати, я не знаю.
Навіщо Орбан зібрався з офіційним візитом до Макрона та чи будуть там обговорювати Україну?
Ну, чи будуть обговорювати Україну, да, взагалі головна тема, гаряча тема і тема, на якій можна заробити. Так що такі, да. А на рівні, а на що він зібрався, а тут тема безпеки, тема, в принципі, не знаю, якогось захисту, якоїсь історія, може навіть настроювання якихось нових зв'язків, нових контактів. Тут я б сказала, що це більше про Орбана, навіть ця поїздка. Якось дуже багато переживань про себе, дуже багато по дев'ятки мечів. Я боюсь, якщо сказати іншими словами, да, тут я можу сказати, що це захищають, а я можу, я боюсь за ну він же ж головний в країні, за себе, і по шість мечів, яким чином можна від цього відійти.
Чи справді Росія створила нову армію для розгортання в Україні?
Ну, я думаю, що так. Вони працювали, це якісь їхня знахідка, да, якісь, ну, як вони вважають, якийсь прорив. І весь час тут шість кубків, щоб повторити те, що було, а що було в нас був Київ, да, ми пам'ятаємо. І по сонцю, да, сонце, все-таки про первенство, все-таки, щоб виграти.
Чи буде результативним для України саміт ЄС, який пройде днями та в якому прийме участь президент Зеленський?
Ну, саміт буде, він, в принципі, ми отримаємо, що ми хочемо. Дуже багато там різних угод і так далі. Нічого сказати погано про той саміт я не можу. Він в будь-якому випадку буде працювати на Україну, на перемогу і так далі.
Чи отримає Україна достатньо дронів для атак по російським інфраструктурним об'єктам в липні?
Хочу розділити на декілька питань. Чи отримає Україна дрони? Точно отримає. І чи достатньо? Я думаю, що так, це буде достатньо. Вони будуть йти з різних напрямків, умовно, з усюд. Чи це буде достатньо для України? Ні, Україна буде казати, дайте більше. Та там буде весело. Там тихо точно не буде. Чи буде атакувати десятка мечів, що вони будуть ховатися, не будуть знати, куди дітися. При тому стає в нас імператриця. Імператриця, в принципі, символізує всю країну в цілому. Я так розумію, що будуть розлітатися, наче пташки від краю до краю. При тому нам дають сім чаш. Є таке значення в сім чаш, як це будуть зовсім різні, не зв'язані з собою структури. І шість мечів. Навіть зараз вже це відбувається. Так що такі, да,
Чи позбавлять Миколу Тищенка мандата нардепа?
ну, позбавлять, його по-любому позбавлять. Якось зараз його відсунуть і так далі. Так що на зараз його точно позбавлять, він буде за цим всім просто спостерігати.